А в кого тут сьогодні день народження? Приймаємо найкращі вітання від рідних. Днем народження! Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження.
Все,
А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі.
вітаємо! Віра Олексіївна, вас з днем народження.
Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна нехай лише посміхайся. День народження зібрати я бажаю за столом. Тих, хто день важкий зігріє тебе ласкою теплом. Хай у серці твоїм палким буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, зозуля сто років життя накує. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху іде голова. Достатку у путі свята подарунків, гарних подій, доброти поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Супер, давайте. Обніми, Мішка, всіх, обійми. І зараз будемо вітати Віру Олексіївну з днем народження. Добре? Так. Бажаємо щастя. Так, а ми сфотографуємось. Да, бажаємо здоров'я, радості, любові, довголіття, мати багато друзів, багато грошей. І саме головне — це мирне небо, да? Щоб скоріше закінчилась війна. Супер! А тепер, Мішка, покрути Віру Олександровну. Отак от руки, отак от руки зробіть, отак от.
Отак зроби руки. Так.
Так.
Супер! І тепер пісенька «Супер Мішка». Давайте всі потанцюємо.
Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все. Я гуляю в лісі, всюди бачу щастя. Сонце світить ясно, тебе я шукаю. Друзів тут багато, сміх лунає знову. Меду повні банки тобі я дарую любов і радість, казковий світ. Мій білий танець дарую тобі. Ми разом будемо веселити, співати. Чудовий день цей будем відзначати. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, прийшов я на свято, тебе привітати, побажання сказати, великими лапами тебе обійняти і від щирого серця подарувати любов і радість, казковий світ. Мій білий танець дарую тобі, ми разом будем веселити, співати, чудовий день цей будем відзначати. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все.
Супер, супер, супер. А Мішка у нас дресірований, так, Мішка? О, а він. Ого. О. То-та да. <laughs> Так, Мішка, молодець, ти сьогодні всіх любив, так? Добре. Так, а, Мішка, помахай нам носиком всім, помахай носиком. Молодець, так.
Ох ты, боже мой!
Так, давайте сфотографуємося з вами.
Давай, одна, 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 одна.
Так. Так, є, є, є. Можна роздітися все-таки, щоб не змерзли. Давайте одягайтеся, бо дуже холодно.
А я сейчас коньяк.
Сніг іде, сніг іде. Ми сфотографували.
А я сейчас коньяк. А я коньяк сейчас.
Ну, та да. Так, тут жарко нам. Добре, давайте наступна пісенька. А, ну, вушками нам помахай ще, Мішка, давай вушками. Вушками, молодець, молодець. Так, пострибай на одній нозі, потім на другій давай. О, бач.
Спортсмен!
І давай хвостиком всім помахай, щоб ми всі бачили. Супер, супер, супер. Обійми ще раз нашу іменинницю. І давайте наступна пісенька.
А сьогодні в тебе свято, буде випито багато, хай у цей щасливий день в тебе буде все окей. Наливайте чарки хмільного вина, будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові.
А вот видео наш
Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щоби весело жилось, щоб хотілося й моглося, було де і було з ким, було як і було чим. Наливайте чарки хмільного вина, будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая Літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.
Вітаю! Дякую. Мамі вісімдесят років. <laughs> Мне прическу испортили.
Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаю радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаю радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.
Да, наверное, бо вены приболевшая, мало.
Холодно? Ага.